Портрети, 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 могили, могили, хрести. На темнім граніті куплети, минулої слави сліди, недавнього вчинку відбитки вмиває гаряча сльоза. Ніколи не стати вже ситими ураз зголоднілим серцям. Всихається чорною гілкою від голоду дотиків слів людина, що втратила рідного, згубивши його на війні. Навіки лежати під прапором надіям, мріям, думкам і плакати, плакати, плакати родичам, дітям, батькам. Немає вже жодного сенсу посмертних «люблю» і «прости». Хоч сказані щиро і чесно, до життя ними не привести. Немає вже жодного сенсу в медалях та грошах на гріб. На темнім граніті куплети, що висічені вже в душі. Хотілося б, щоб не забули, коли знищить час прапори, що були між нами ці люди, які нам життя зберегли.